Вітаю вас! Ви на каналі ЧесноОК. Наразі одні з найвідоміших постатей в Україні – це військова еліта. До цієї еліти небезпідставно входить міністр оборони Олексій Резніков. Багато в чому, завдячуючи йому, його вмінню домовлятися та вести справи, Україна отримала та продовжує отримувати новітнє озброєння, щоб захищати нас з вами та нищити ворога. Отож, в цьому відео ми розглянемо, хто ж такий міністр оборони України Олексій Резніков та як він йшов до цієї посади. Олексій Юрійович Резніков народився вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в місті Львів. Освіта повна вища. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив Львівський державний університет імені Франка за спеціальністю правознавство, диплом з відзнакою. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки проходив строкову військову службу в парашутно-десантній службі ве пе ес ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Співзасновник брокерської компанії «Галицькі цінні папери». тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер двісті шістдесят три. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі другий рік. Заступник голови Центру розвитку українського законодавства в місті Київ. двохтисячний рік, дві тисячі шостий рік. Засновник компанії «Правіс», пізніше відома як Резніков, Власенко і партнери. Далі «Магістерс». В результаті злиття з юридичною фірмою «Магістр і партнери». дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки головний юрисконсульт адвокатського бюро Єгоров, Пугинський, Афанасьєв і партнери. Внаслідок злиття з юридичною фірмою «Магістри і партнери». За сумісництвом адвокат і партнер А О «Меджестерс». У дві тисячі восьмому — дві тисячі чотирнадцятому роках депутат Київської міської ради шостого скликання. З червня дві тисячі чотирнадцятого року депутат Київської міської ради сьомого скликання, обраний заступником міського голови, секретарем Київської міської ради. З дві тисячі п'ятнадцятого року голова української делегації у Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. У дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках заступник голови Антикорупційної ради при Київському міському голові. Член Ради спеціального проєкту «Спільні дії. Зробимо разом». Член цільової команди реформ з питань децентралізації, місцевого самоврядування та регіональної політики при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Радник Київського міського голови. З квітня дві тисячі шістнадцятого року по вересень дві тисячі вісімнадцятого року заступник голови Київської міської державної адміністрації з питань провадження самоврядовних повноважень, здійснення повноважень ка ем де а з питань реалізації державної політики у сферах розвитку місцевого самоврядування, внутрішньої політики, міжнародних відносин, туризму, реклами, охорони культурної спадщини, освіти, культури, соціального захисту, молоді та спорту, відповідає за проведення реформ у сферах децентралізації, місцевого самоврядування та інших сферах життєдіяльності міста Києва тощо. У дві тисячі сімнадцятому році відповідав за організацію і проведення пісенного конкурсу Євробачення у місті Київ.
з боку Київської міської державної адміністрації. У дві тисячі вісімнадцятому році відповідав за організацію і проведення фінального матчу Ліги чемпіонів УЄФА сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. З листопада дві тисячі вісімнадцятого року поновив юридичну практику в якості партнера юридичної фірми «Астерс». Спеціалізується на альтернативному вирішенні спорів, включаючи внесення експертних висновків, переговори, фасилітацію, примирення, медіацію, встановлення фактів, попередньо незалежну оцінку досудової наради щодо врегулювання спору та підготовки мирових угод. дві тисячі п'ятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік член наглядової ради А Т «Ощадбанк України». З вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року представник України у робочій підгрупі з політичних питань тристоронньої контактної групи. четвертого березня дві тисячі двадцятого року призначений на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року член Ради національної безпеки і оборони України. п'ятого травня дві тисячі двадцятого року перший заступник голови української делегації в тристоронній контактній групі. четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року призначений Верховною Радою України міністром оборони України. Львів'янин Резніков став відомим на всю Україну у дві тисячі четвертому році. Його юридична компанія «Правіс», Резніков, Власенко та партнери оскаржили результати другого туру президентських виборів по справі Віктор Ющенка проти Це Ве Ка. Суд частково задовільнив вимоги команди Резнікова, що дозволило закону провести третій тур виборів. Президентом України став Віктор Ющенко. Перемога надала прискорення кар'єрі Резнікова. Його компанія об'єдналася з компанією «Магістр та партнери», створивши найбільшого гравця на українському ринку юридичних послуг. Велика компанія, крупні клієнти. Резніков захищав інтереси Віктора Пінчука та Рената Ахметова по справі про реприватизацію Криворіжсталі, Олександра Роднянського та Бориса Фуксмана протистоянні з Ігорем Коломойським. Олексія називали чемпіоном світу по перемовинам. Його фірмовий стиль – досудове урегулювання справ. Він домовився про рішення десятка важких справ. З дві тисячі восьмого року Резніков суміщав адвокатську діяльність з політичною. Став депутатом Київської міської ради від блоку Миколи Катеринчука. Після Революції Гідності він знову попав в Київраду, уже з командою Віталія Кличка. Та до виборів дві тисячі п'ятнадцятого року був другою особою в київській владі. Йому стало тісно в залі суда, каже друг Резнікова, американський юрист Алекс Будницький. До того ж, він дуже хотів змінити Київ на краще. У дві тисячі п'ятнадцятому році він програв вибори до Київради. Він залишився в команді міського голови Віталія Кличко. До дві тисячі вісімнадцятого року був його заступником. Підсумуємо. Олексій Резніков пройшов довгий життєвий та професійний шлях. І саме його він застосовує в захисті нашої країни. А наскільки вдалим він буде, ми дізнаємось згодом. Маю надію, що це станеться скоро, і наші війська під супроводом військового керівництва країни та з допомогою українців переможуть ворога та настане мир. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У та почуємось. Слава Україні!